Привіт, друзі! Я Олександра, і сьогодні день, який ми говоримо про міжнародне оподаткування. Отже, я пропоную сьогодні обговорити тлумачення поняття наявність постійної бази отримання доходу у тлумаченні Конвенції про, про уникнення подвійного оподаткування. Ми візьмемо для прикладу конвенцію між Україною та Сполученими Штатами Америки. Нас цікавитиме стаття чотирнадцята Конвенції, де сказано, що у випадку, якщо особа отримує дохід від незалежних особистих послуг, а, така особа, що є резидентом договірної держави, оподатковує цей дохід у такій договірній державі. Але а, дохід може оподатковуватись також у іншій договірній державі за умови наявності постійної бази здійснення такої діяльності. Отже, якщо ви підприємець, який надає незалежні особисті послуги, це може бути програмування, це може бути дизайн, може бути консалтинг, може бути що завгодно інше, коли особа надає власне послуги особисто, ну, можливо, має якусь мінімальну команду, але ми все-таки говоримо про приватні послуги, незалежні особисті послуги. Отже, за замовчуванням, за вимогами Конвенції України-США, дохід резидента договірної країни, наприклад, підприємця українського, який переїхав і живе у США, дохід буде оподаткований у США за місцем податкового резидентства в цьому році. Але за наявності так званої постійної бази дохід можна оподатковувати в іншій державі. Що це таке постійна база, яка дозволить перемістити точку сплати податків в іншу країну, наприклад, в якій вам це більше потрібно чи подобається? А, у тлумаченнях понять фігурує вимога про наявність фізичного об'єкту, у якому постійно здійснюється діяльність. Наприклад, ви маєте офіс, наприклад, ви маєте людей, які постійно знаходяться в цьому офісі. Це не повинен бути коворкінг чи переговорні кімнати, які ви орендуєте тимчасово. Це повинна бути стаціонарна точка. Ну, найкращий, наприклад, такий, знаєте, навести приклад, це якщо б у вас був такий стаціонарний бізнес, кав'ярня, я знаю, магазин, ось тоді, так, справді у вас є постійна база, і щодо прибутків від такої незалежної діяльності можна сказати, що місце діяльності знаходиться в іншій договірній державі. Але якщо ви з переїздом, власне, переїхали і місце надання ваших послуг, тобто комп'ютер, так, а якщо ви здійснюєте діяльність, ну так як я, наприклад, знімаю відео, то навряд чи я можу сказати, що в мене є постійне місце, постійна база в іншій країні, якщо мені нічого не заважає створити цю постійну базу в країні перебування. Отже, майте на увазі, що ви не можете скористатися об'єктом тлумаченням поняття оподаткування доходу в країні, в якій вам більше подобається, тільки на підставі того, що постійна база нібито у вас є. Тобто це повинен бути фізично існуючий, постійно експлуатуючий себе об'єкт, магазин, склад, офіс, цілком можливо, що офіс. Тоді ви можете претендувати на особливості оподаткування ваших доходів відповідно до іншої статті прибутки від комерційної діяльності. Тоді ми можемо говорити, що ми беремо доходи, мінус витрати і так далі. Але взагалі я вам раджу не створювати, знаєте, ну, тобто ви можете це довести, звісно, але якщо ви вже виїхали в іншу країну і у вас такий бізнес, який залишився фізично в Україні, наприклад, кав'ярня чи офіс і так далі, то вже переведіть ці всі бізнес-процеси на компанію і не створюйте конфлікту для майбутніх судових справ. Я це весь час рекомендую. Найбільш правильний крок, який ви можете зробити, це найбільш зрозумілий і прозорий крок. Але якщо раптом так сталося, що ви не знали і вам потрібно відстояти свою позицію у минулому, то ви можете спиратися на ці відомості з точки зору наявності постійної бази у тій чи іншій країні. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.